У просторому будинку Олесиної бабуні була кімната, яку всі по-старомодному називали салоном. Ніхто не заходив до салону просто так, без потреби. По святах у салоні збиралася за столом уся їхня родина. А якщо приходили несподівані гості, бабуня запрошувала їх до салону на чай із солодощами. У салоні завжди чудесно пахло. Там стояв старий креденс, де бабуня тримала горіхи, родзинки, цукати, шоколад і всяку іншу смакоту. А ще на стінах салону висіли гарні великі образи, значно старші за Олесю, старші за Олесину бабцю і, може, навіть прабабцю. На одному був зображений Ісус Христос посеред своїх учнів. На іншому також Ісус. Його рясно оточила малеча, але найбільше Олесі подобався образ з Янголом. Янгол допомагав маленьким дівчинці та хлопчику, яких застала у лісі сильна гроза. По дорозі додому їм трапився хиткий місток, під яким вирувала річка. Місточок був старенький, поламаний, не вистачало кількох дощок, а тут негода. Як дістатися до хати? Злякані діти тулилися одне до одного й боялися зробити необережний крок. Мабуть, Янгол побачив це і спустився з неба, щоби перевести їх на той бік річки. Бабуня знала про цей улюблений образ своєї внучки й не забороняла Олесі приходити до салону в буденні дні помилуватися ним. Олеся гостювала у бабусі під час кожних шкільних канікул. Влітку вона знаходила собі купу цікавих занять. Можна було майнути із сусідськими дітьми до лісу або цілісінький день хлюпатись у річці, пірнути у високі порічкові кущі по найбільші, найчервоніші ягоди на компот або злагодити з покривал схованку від пекучого сонця. А ще бавитися до несхочу на гойдалці, поки бабуня закличе на обід. Або шити лялькам одяг з клаптиків, які Олесі віддавала бабусина приятелька кравчиня.
Але й зимові канікули мали свою принадливість, особливу. Олеся понад усе любила дні, коли в домі відчувалося наближення різдвяних свят. Тоді бабуня без кінця щось варила, смажила, пекла, й онуці перепадали шматочки якогось смаколика. Але іноді бабуні потрапляв у руки новий перепис. І тоді краще було їй не заважати. Куди податися холодного зимового вечора? До салону? Звичайно ж, до салону. Вмоститися біля нагрітої кахляної пічки навпроти образу з янголом і наново малювати його в своїй уяві. Навіть із заплющеними очима Олеся до дрібниць описала б усе, що зобразив давній художник, і страшну грозу з громами та блискавками, і дірявий місток, і зляканих дітей, і їхню хатину на краю лісу. А ось описати Янгола було найтяжче. Янгол той був такий гарний. Він мав світле хвилясте волосся і легку одіж такого кольору, як лілії у бабусиному квітнику. Влітку бабуня щотижня зрізала кілька квіток і заносила їх до церкви. Олесю дуже цікавило все-все про янгольське життя, якими голосами вони розмовляють, хто шиє їм убрання, чи сплять вони, як люди. Відповіді на ці запитання могла знати хіба що бабуся, адже вона так довго живе на світі. Олесина бабуня відрізнялася від усіх інших бабусь тим, що розповідала онуці замість казок різні історії зі свого дитинства. І були вони такими дивовижними, куди там тій казці. А ще бабуня часто любила повторювати, що колись діти були набагато чемнішими, ніж зараз. Янголи всюди зображені поряд із чемними дітьми. Напевно, вони з'являються тим, хто робить багато добрих вчинків, міркувала собі Олеся, воліючи не згадувати про свої пустощі. І все ж одного разу, після почутої на ніч історії, вона наважилася спитати: «Бабуню, а коли ти була маленькою, то бачила справжнього янгола?» Зморшки на бабусиному обличчі заусміхалися так, ніби вона тільки й чекала на це Олесине запитання.
Всі хлопчики та дівчатка у дитинстві мріють побачити справжнього янгола. Я також мріяла, зізналася бабуня. Після першої сповіді священник подарував мені гарний образочок із янголом і сказав, що це мій янгол-охоронець, який буде завжди ступати на крок переді мною, щоб я ніколи не спіткнулася на своїй життєвій стежці. А коли ми лягаємо спати, що робить наш янгол-охоронець? Поцікавилася Олеся. Стереже наш сон і допомагає нам набратися нових сил на наступний день, пояснила бабця. Якщо мій янгол-охоронець завжди біля мене, то чому я не можу доторкнутися до нього? Ти питаєш мене те саме, що я питала свою бабусю. І знаєш, одного разу мені майже пощастило дізнатися, які ж вони янголи, мовила старенька. Я знала, що раз на рік із неба спускається багато янголів, які допомагають Святому Миколаю рознести подарунки для всіх слухняних дітей. Пригадую, як всі ми, дітлахи, писали листи до отця Миколая з проханням принести книжку, лижі чи порцелянову ляльку. Вони тоді були страшенно дорогими. Кожна дитина знала, що лист потрібно покласти в підписаний конверт і виставити за вікно, звідки його мали забрати янголи. Коли мені було сім років, як і тобі зараз, я вирішила скористатися цією нагодою і прикликати янгола до себе в гості. Бабуня на хвилину замовкла, поринаючи в далекі спогади. І що ти придумала? Нетерпеливилось Олесі. Ми якраз готувалися до різдвяних свят і виготовляли своїми руками іграшки на ялинку, бо готові прикраси в той час рідко хто мав. Я зробила кількох янголяток зі соломки, вати, тканини, ниток, кораликів і цупкого білого паперу. Виставила їх на підвіконня зсередини моєї дитячої кімнати і була впевнена, що янгол, який прилетить по листа до Святого Миколая, обов'язково захоче роздивитися ближче моїх янголяток. Коли мама вимкнула нічник, я причаїлася в ліжку і не відривала очей від вікна, де мав би стояти той янгол, і незабаром він з'явився. В моїй кімнаті зробилося нараз дуже ясно. Мені здавалось, що такої ясності я ніколи не бачила навіть за дня. Я почула, а швидше відчула шелестіння його прозорих шат.
А яке в нього було обличчя? Заворожено спитала Олеся. На жаль, я не встигла розгледіти обличчя Янгола, тому що не щулася, як мене розібрав сон. Помітивши розчарування на Олесиному обличчі, бабуня лагідно пригорнула онуку. Нам не обов'язково бачити янголів, Люба. Важливо знати, що вони є. У кожної людини в житті трапляються прикрі хвилини. Коли, здається, ні звідки діждатися допомоги, тоді Бог посилає нам на поміч своїх ангелів, сказала бабуся. Проте янголи – це маленька Божа таємниця. Прийде час, і він відкриє її тобі. Але ти маєш набратися терплячості. Минули роки. Бабуні не стало. Натомість Олеся подорослішала. Дівчинці легко давалося навчання у школі, а ще вона мала талант малювати. Чому б тобі не вступити до художньої школи, порадила Олесі вчителька з малювання. Бог дав тобі такий дар, тож не марнуй його. В художню школу приймали тільки тих, хто на відмінно склав іспит. Перший іспит в Олесиному житті. Завдання випало нескладне – малюнок на квіткову тему. Але є різниця між малюванням удома і в художній школі на іспиті, де один малюнок вирішує все. Ну, якщо не все, то дуже багато. Олеся роздумувала, що ж намалювати – польовий букет чи квіти у вазі. Врешті вибрала лілії, такі самі, як із бабусиної грядки, бо любила їх найбільше. Наносити перший мазок завжди важко і боязко. Мені заважає страх, Господи, допоможи його позбутися, подумки звернулася дівчинка до БОГА. Нараз у її пам'яті зринув старий образ із бабусиного салону. Янгол, який переводить через напівзруйнований місток двох дітей, захищаючи їх від грози. Мій страх, як той місток, якщо я перейду через нього, мені все вдасться, підбадьорила себе Олеся. І це почув її ангел-охоронець. Він взяв дівчинку за руку, і її страх розвіявся. Невдовзі Олеся вже навчалася в художній школі, адже її малюнок визнали одним із найкращих. А про Янгола дівчинка нікому не розповідала, та й навряд чи їй би повірили, адже люди переконані, що янголи живуть лише на небесах.